Ці такі різні евфемізми до е, різних. Е, до різної продукції, до різних секс-іграшок і, в принципі, до статевих органів, мені здається, що це така трошки негативна штука, тому що вона тільки сприяє оцій табуйованості різних сексуальних тем і різних сексуальних явищ.
Секс-ігр.
І, не знаю, потім в майбутньому, особливо якщо це про це з дитиною говорити, в майбутньому воно заважає, ну, типу, та, та, що, що соромляться.
Діти соромляться, маєш на увазі? А, а дайте мені в аптеці цей е, пластиковий клапан. <laughs> Так?
Я вам більше скажу, я була на лекції ем, дитячого сексолога, і вона казала, що не можна називати якимись дивними іменами статеві органи, тому що діти потім називаються і не розуміють, е, ну, про що там петрушка, петрушка.
Про що йдеться?
Якщо ви говорите пеніс, вагіна, і вони приходять і кажуть, мене, е, ну, була така ситуація, що мене хотіли порухати за пеніс чи вагіну, і ви розумієте, про що це йде мова. Тобто це нічого не завуальовано. А якщо там всякі петрушечки, кукурузки, всяке таке, то ми деколи можемо це пропустити повз вух.